О, Петлюра це теж провідник У Н Р. Я дуже йому симпатизую, бо знаю, що він робив добру справу. От. Ну, а так склалося, що знаємо, що склалося, розумієте, мусив здатися Польщі, тому що треба було зберегти людей.
Симон Петлюра. Не знаю.
Генерал, який воював за, е, за націоналістів.
Не чула.
Не сильний в історії, не знаю.
Петлюра. Ей, все забув.
На честь його теж назвали вулицю у місті нашому.
Людина, яка боролась за незалежність своєї держави.
Симон Петлюра народився у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році на Полтавщині. Український державний і політичний діяч, публіцист, літературний і театральний критик, організатор українських збройних сил, головний отаман військ Української Народної Республіки, згодом голова директорії У Ен Ер. Вбитий у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі.